1 та 6 червня збірна України зіграє товариські поєдинки відповідно проти збірних Узбекистана та команди Франції. Ці поєдинки стануть дебютними для Олега Блохіна після повернення на посаду головного тренера збірної України. І кадровий склад Олега Блохіна є гарячою темою нашої сьогоднішньої програми. Давайте зараз подивимося тих футболістів, яких викликав на збір Олег Володимирович Блохін. Починаємо з голкіперів. Отже, голкіпери у нас п'ятого в дикань. Коваль. Коваль, який не має практики. Таке враження, що в Україні є тільки запасні або Динамо, або Донецького Шахтаря. Олександр Олексійовичу. Ні, ну ми ж знаємо, так сказати, відсутність Шавковського. Чому не нормально. взяти боровика, який стоїть? Де? В кривбасі. В запасі. Ну, він був травмований. Не, але, ну, Це є ж уровень. Є уровень. Є уровень, є уровень національної Коваль, зборної. Я пам'ятаю. Коваль відповідає рівню національної збірної. Ну, в перспективі, ну, да. Ну за Коваля ще може молодіжна збірна поборотися, тому що він теж є необхідно. Зараз нам е, запропонують склад захисників. Хочу сказати відразу, що там достатньо є багато несподіванок. Ну але повернемося до того, що все таки Олег Блохі не зумів викликати тих футболістів, які їдуть за національну збірну. Беремо до уваги так само, і це правильно за молодіжну, за молодіжну, за молодіжну. збірну. Так бачимо, що повернувся Шевчук. Е, так само був викликаний Русол, але у нього травма замість нього викликали Хачеріді, Мандюк, Федецький, Кобін. Іщенко повернувся до лави збірної. Ну так само, як і Кобін. І е, Олександр Кучер, ну достатньо прогнозований, напевно. Як ви оціните, Сергій? У ну, дійсності, на відсутності футболістів, які, в принципі, є основними в нашій збірній, це, можна сказати, дійсно може бути там, ну, тому що все-таки основні захисники у нас в центрі це Ракіцький і Чигринський. Ракіцький за молодёжную зборну, Чигринський, на жаль, травмірований. Ну, є ще Тимощук не забувати, якби там не було, он, сану може зіграти на позиції центрального захисника. Півзахисники. Зараз нам дадуть склад півзахисників збірної. Я до чого хочу сказати. От в мене також цікава точка зору. таке враження, що Блохін повертається до тих футболістів, які, з якими він свого часу працював. Русло давно не викликали, зараз викликали. Бачимо, тут так само Назаренка зараз викликали, Кравченка викликали. Ну і так само повертаються до збірної Денис Кожанов, Ігор Ходоб'як, які е час від часу, то викликаються, то випадають, то викликаються, то випадають. Е -е коментар, Ігор, Ваш то ваш, я думаю, що для Блохіна, мабуть, важно отримати тих футболістів, з которыми у нього є професіональний контакт, і через них, то есть посредством допомоги, помощи, то есть і в тому числі, і до молодих, з которыми він, ще, може, б, не, не в такой степені знаком, да? не, не так знає їх можливості. Не, ну тут есть вот рационально то, то, что сказал Игорь, и я его в этом плане полностью поддерживаю. Прежде всего, ставка и тех людей, которые составляют основу сборной, давайте сюда еще Шевковского, Шевченко, значит, и оно вырисовывается, так сказать, как раз сплав молодости и опыта. А команда, которая ставит перед собой высокие цели, возьмите средний возраст, мы же знаем, пляж это 28 и пошло выше. Дивимося зараз нападників ну, Тут Так само є цікаві, до речі, прізвища. Ну насамперед, це повернення Андрія Вороніна. Е, по різному можна ставитися, Вороніна, ну різні тренери сприймали по-різному. Блухіна Андрій Воронін завжди грав, завжди себе почував достатньо комфортно. І найголовніше, що зараз ну, абсолютно це виправдано, правильно? Футболіст почав забивати у московському динамо. Ви мені скажіть, от е, можливо, це гіпотетично, можливо, це я зараз скажу якусь кубздуру, абсолютно незрозуміло, але можливо, те, що призначили Блохіна, якось пов вплинуло на Вороніна, він почав краще грати в Московському Динамо. Сергію. Я уверен на 100%. Потому что Андрей все-таки сам говорил в інтерв'ю, что прошло сезон не удался ему. Он действительно не показывал ту игру, на которую он рассчитывал. И, естественно, он выпал из обоим сборной. В этом же году, даже в принципе, до назначения блохина, но уже слухи ходили. И, вы знаете, я посмотрел несколько игр с участием Андрея. Я, честно говоря, был очень приятно удивлен. Настолько вот в своєму возрасте, настолько главное, он забивает забиває та решающие моменты. моменти. это це найголовніше. І Олег Владимирович ну не мог не визвати його. Давайте послухаємо, що з цього приводу думають глядачі. Склад національної збірної проаналізував наш глядач Павло Остапенко. Зі складу, який викликав Олег Володимирович, є 7-8 футболістів, які як і кісіком команди. Ще декілька не викликані взагалі. Блохін намагається знайти голку в копиці сіна. Тобто, із великої когорти гравців, які останнім часом виступають, не надто вдало знайти 5-6 футболістів, які могли б долучитися до основи і гідно представити країну на євро. Олександр Оксічу, от ваш коментар. Не, ну я уже, по счастью, ответил. Радует то, что потенциал есть. Допустим, это уже вроде то, что Сережа сказал, с ним можно совсем согласиться, а еще есть потенциал. То есть, да, блохин это может как какой-то дополнительный штрих, как дополнительный стимул. Но игрок, кроме того, что стал ведущим игроком, еще и капитан команды, это немаловажный фактор. Это говорит о многом. И о том, что это лидер, не только бытовой, но и, и лидер на поле, это дорогого стоит. И отказываться от услуг такого игрока было бы совсем так, кстати, нерационально. Почувши список Олега Блохина, команда про футболу вирішила виокремити певні прізвища, які не потрапили до цього списку. це в ніякому разі не порада Олега Блохіну викликати цих футболістів, але просто ми вирішили зорієнтувати певну увагу на тих футболістів, які в потенціалі можуть вирости до лав е... національної збірної. Хто найближче може бути до лав національної збірної? Ну на всі найближчі вже уже Ані вже они уже в расположении одной и второй сборной, тому що ребята, не забувайте, що сталося всього нічого. Це не начало отборочного цикла. Нужно виходити, уже, так стати образ завтра, давати результат. Вот до цього в мене так само є відразу ж питання. От ми побачили список Блохина, і знову ми говоримо, що той може підійти, той він починає формувати нову команду. Тобто таке враження, що ті люди, які працювали до нього, от він абсолютно, ну якби не, не, не те, що ну не не приймає. Дуже багато нових футболістів він робить. Тобто, ми рік загубили. Правильно? Я так не думаю. Я Чого? Так не... Дело в том, что вы, допустим, мы показали, кандидаты были защитники, допустим, на на, на то, кто претендует там, на позицию левого защитника. Да? Это все футболисты, которые за этот год они вызывались. Но, я них не их не выкликал. Да, но ни, ни один из них, ни, ни вот в ходе тех матчей, когда они играли за сборную, они не показали о том, что они готовы. Готовы, понимаете, ведь мы, когда... я, я, я... Игорь, смотри, вот мы говорим о Евро 2012 и держим в голове задачи, там, выйти в четвертьфинал, выйти в полуфинал. И соответственно, это должны быть не просто футболисты, которые могут выйти вот, и сыграть на этой позиции. Это должен быть футболист, который способен в какой-то момент взять на себя иніціативу, да, стать я, я, лидером повести я, я, за собой. Я, я поясніть. Якщо мы так склад, постоянно выкликаем новых нових. Так может давайте дочекаємося літа 2012, подивимося, кто был найкращий. Зберемо. За два тижні їх підготуємо. Ну, костяк. І вони у команди, все вийде. Костяк-то у команди є. Ну, але знову ж таки. Це ж скелет, я... он же все одно постійно, вони із циклу, від матча до матчу, вони все одно переходить. І вокруг этих футболістів все строїться. Тобто от ви не згодні зі мною, що Блухін все-таки робить абсолютно свою команду. У нього своє бачення просто футболом, мені каже. Серь. Ну, я думаю, що. Еще мы увидим новые имена как бы, да, вот на этот цикл товарищих игр. Еще может быть на следующие, а потом осенние игры, которые будут товарищи весенние уже следующего года. Я думаю, мы увидим от них и тех же футболистов. Это костя, которые вот сборные и те ребята, которые играют в молодежные сборные. Кто, некоторые 2-3 человека, очень я уверен, могут новые какие-то выстрелить, которые будут соответствовать уровню сборной. И они будут в сборной. В принципе, одни и те же футболисты будут сейчас Почему играть. Почему футболисты в клубах играют один футбол, а в сборной – деколи инший? Александр Алексеевич. Не, ну, при Блохине однозначно возрастет ответственность футболистов. Футболисты, Каким чином? А футболісти должны чувствовать. А яким чином, Чому це якраз при Блохине. А чому цього не було при Маркевичу, чи ви ну, має, має, ну, чи при про Маркевич Не працював достатньо времени. А во-вторых, должна быть, меня всегда настораживал постулат о том, что у нас в команде очень здоровая обстановка. Какая здоровая? О чем мы говорим? Да должна быть обстановка все время неудовлетворения. Все время. Все время нужно что-то подправлять, все время какие-то задания нужно давать. Все время должно быть немножко плохо. Вот Блохин как раз столько гордый. Як знайти ту межу, де трохи погано і зовсім погано? Коли зовсім погано, так само можна команду вже потім не піймати. Так, на, на то тренери є педагог, режисер і головне лісо лісов команді. Тому й блохін. Сейчас, сейчас, смотри, сейчас играют два матча, один с Узбекистаном, второй с Францией. Нет игроков молодежной сборной, да, они, они вне, вне лагеря национальной команды. И сейчас прекрасная есть возможность у футболистов, у оставшихся, да, тех, кто в лагере национальной команды. Против Узбекистана Украина попытается, может быть, сыграть первым номером. А против Франции как она сыграет? И вот сейчас есть, может быть, последний момент, вот, когда эти футболисты могут сказать, окей, Ми вам необходимо. Я вже, чесно кажучи, от, ну, так, щоб завершити дискусію, я вже заблудився в тому. Ми один раз говоримо, що ми з італійцями граємо першим номером, потім італійці ледь не відскочили, потім ми там граємо другим номером. Я вже не розумію, яким як, номером повинна грати збірна України. У мене таке враження, що при Блухині ми будемо До, грати другим номером. Должна, з будь-яким Люба команда повинна учитывать, проти кого вона іграє. Любая <проб> команда должна учитывать это. Ми не можемо так говорити, мы ми ніколи не грали проти топових команд Європи і мира першим номером. Даже в выигранном матче со сборной Англии все-таки мы как бы жизнь вынуждала, мы немножко сыграли. Это никогда мы не играли еще первым номером. Украина старается играть вторым номером и соперниками равными себе. И там немножко будем так говорить чуть слабее, и Украина старается играть первым номером. Вы знаете, это, все вот это деление оно сейчас такое условное. Причому дуже условно. Сьогодні, так як грає Ротань, і так, як грає Назаренко, і так як грає Кравченко в Дніпрі, це вже якраз путь той, який йде, тому що ми действительно будемо грати футбол більш более более атакующий. більш атакуючий. І от знайти цю пропорцію і стоїть задача тренерського штабу с з Блахіним. Побажаємо. Побажаємо да. Олегу Володимировичу успіху в матчах проти збірної Узбекистана, проти збірної Франції. Дай Бог, щоб знаете, оця, якби, ну оця не вдала серия на, на старте своей карьеры у сборной минулої. Коли він програвав товариські поєдинки, зараз вона не мала такого продовження, щоб все-таки ми здобували перемоги і йшли вперед до своєї мети.